Усім великий привіт! Сьогодні хочу записати таке невеличке зовсім відео. Ну, таке не про що. Скоріше всього, для настрою. Почула пісню «Оберіг» саме у виконанні Ольги Токар. Просто зачарована цією піснею. Така жіночна-жіночна, я вам <laughs> скажу. І спробую підібрати зараз такі невеличкі свої відео під неї. Спробую завантажити, не знаю, чи пропусте такого формату відео YouTube. Ну, все ж таки спробую. Якщо ви мене дивитеся, то, значить, усе вийшло. Тож, гарного вам перегляду, і все в нас буде добре.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най в море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Не бери чужого, не бери до голови, не тримай зірку уяви, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, буде, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Оберіг, оберіг.